Посміхнись, як виглядатимуть наші зуби у дві тисячі сорок п'ятому? Та невже facial перейдуть навіть до зубів? Стоматологи кажуть, що голлівудська усмішка вже не буде означати ряд однакових білих фейкових зубів. Навпаки, тренд на природність і здоров'я. Був період буму дешевих вінірів, пам'ятаєш, як люди масово їздили, мені здається, в Туреччину ставити собі білосніжні накладки. Але їх видавала надмірна неприродна білизна. Тепер технології дозволяють зробити усмішку ідеальною, але непомітною. Замість товстих керамічних вінірів ультратонкі накладки, які неможливо відрізнити від справжньої емалі. Ба більше, багатії вже зараз ставлять собі такі невидимі вініри, що ніхто й не здогадався, що там щось робили. Ціна питання, звісно, кусуча, але для віпів це новий must-have. Інші ж доглядатимуть природні зуби. В моду входять Tooth Facial. Ну, по суті, це косметичні спа-процедури для зубів та ясен. Маски, лазери, плазмотерапія ясен. Це нічого вам не нагадує. Стоматологи переймають фішки косметологів та вже роблять пацієнтам вампірський пі ар пі для ясен, світлотерапію та інше, щоб зуби були міцнішими. До речі, це й для здоров'я корисно. Здорові зуби напряму впливають на тривалість життя. Ти знала, що хворі зуби підвищують ризик виникнення серцевого захворювань? Ні? Тоді з тебе підписка. А в майбутньому взагалі фантастика. Кажуть, років за двадцять можна буде відрощувати нові зуби зі стовбурових клітин у клініках. Науковці вже зараз працюють над регенерацією зубної тканини. Ринок технологій для вирощування нових зубів оцінюють приблизно у чотири з половиною мільярди. І за десять років він майже подвоїться. Тобто, коли ми постаріємо, можливо, вставні щелепи вже не знадобляться. Виростиш собі третій комплект зубів. І далі засліплюватимеш всіх своєю усмішкою. Став лайк, якщо пишаєшся своєю усмішкою, натуральною чи з брекетами, всі гарні. Та не забудь надіслати подрузі.